Доброго дня! Я з України. Вже закінчується листопад і наближаються різдвяні новорічні свята, і вже ми готуємось приймати в гості діточок, родичів і друзів. І я вам сьогодні пропоную зробити ось такі домашні натуральні цукерки, дуже смачні, дуже прості в приготуванні, але дуже корисні, якими ви зможете пригостити своїх гостей і не хвилюватися. Почнемо готувати, тому що це дуже смачно і натурально. Перші цукерки у нас будуть дуже схожі на кунжутну халву. І що нам для них знадобиться? Знадобиться двісті грамів арахісу, я його обсмажила і почистила. Далі знадобиться шістдесят грамів кунжуту, зараз я його висипаю на суху пательню і обсмажу до золотавого кольору. Також знадобиться шістдесят грамів кокосової стружки і двадцять грамів насіння гарбуза. І також основний інгредієнт – це буде сушка. В мене своя домашня сушка, я взяла ось кілька грушок, взяла вишню черешню і взяла чорнослив. Якщо у вас домашньої сушки немає, можна використати будь-які сухофрукти, які ви полюбляєте, або фініки. Вони також мають гарний смак, гарно потім будуть цукерки зліплюватися і вони дуже солодкі. Також нам знадобиться дві столові ложки рідкого меду. Коли обсмажуєте кунжут, будьте дуже уважні, щоб його не перепалити і потім цукерки не були гіркі. Також знадобиться білий і темний шоколад для того, щоб прикрасити цукерки. Також знадобиться дрібка солі для балансу смаку і приправа, яку я використовую для штолену. Рецепт цієї приправи я залишу в описі під відео, але це не обов'язково, можна додати трішечки кориці або можна зовсім нічого не додавати. Але я не знаю, я завжди намагаюся цю приправу додавати, особливо коли готую якісь різдвяні, новорічні смаколики. Ну, просто відкрив баночку і мені ця приправа вже смакує і вже запах і аромат в будинку, як на Новий рік і на Різдво, тому я її обов'язково додам. І зараз будемо подрібнювати всі наші інгредієнти. Спочатку будемо подрібнювати горішки, а потім все інше. Я подрібнюю на ось такій м'ясорубці. Якщо у вас м'ясорубки немає, а вже ж можна взяти будь-що інше. Блендер, наприклад.
Арахіс подрібнила, він такий получився досить липкий, ну, завдяки своєму маслу арахісовому він вже гарно формується, але в ньому є такі ще грудочки, тобто м'ясорубка не перемолола, щоб арахіс зовсім як паста був. Мені це подобається, ці грудочки. Якщо вам не подобається, пропустіть ще раз через м'ясорубку або подрібнюйте блендером більш довгий час. І зараз буду висипати гарбузове насіння, потім кунжут, потім також кокосову стружку. Горішки подрібнили і тепер будемо подрібнювати сухофрукти. Але через м'ясорубку не спішіть, подрібнюйте частинами, тому що вони такі досить липкі, коли їх перекручуєш, і вони дуже сильно і швидко забивають саму м'ясорубку. Все подрібнили і тепер будемо додавати сюди сіль і приправу ароматну. Трішечки зараз почну вимішувати, потім вдягну рукавички і в рукавичках набагато зручніше цим займатися. І також додам сюди мед. Ось така получилась у нас маса, еластична, гарно між собою склеюється і, значить, все ми зробили вірно. І тепер буду брати розміром з горішок частинку тіста і ось так скачувати її в такий кругляшечок. І трішечки її приплескую, щоб вони такі були більш квадратні. Інші цукерки ми будемо робити кругленькі, а ці нехай будуть ось такі квадратненькі, невеличкі, гарні. І викладаю зараз на дошку і поставлю їх в холодильник хвилин на десять для застигання. Тим часом розтопимо шоколад і далі будемо прикрашати. Шоколад можна розтопити на водяній бані або можна розтопити в мікрохвильовій печі імпульсами, тобто десять секундочок прогрівся, дістали, перемішали гарно і ще десять секундочок грієте. І потім, коли шоколад розтопиться, ми додамо туди столову ложку олії для того, щоб він був більш еластичний і блискучий на готові цукерки.
Ось так. Ось такі цукерочки в мене получилися. Получилось їх рівно двадцять штучок, вагою двадцять шість двадцять вісім грамів. І зараз ставлю їх в холодильник для того, щоб вони трішечки застигли. Дуже-дуже ароматні вони получилися. Зараз аромат по всій квартирі стоїть, аромат підсмаженого кунжуту. Поки ті наші цукерочки знаходяться в холодильнику, я буду робити наступні. Для наступних ми зробимо одну масу однакову, але будемо в кожну цукерку вкладати свій горішок. Ось у мене є волоський горіх. Буду ось такий величенький вкладати, це мене мама пригостила, вона підготувала їх. Також буде в мене з арахісом. До однієї цукерки буду вкладати кілька штучок, щоб було смачно. І зараз обсмажу ще мигдаль, і також в третю цукерочку буду вкладати мигдаль. Для того, щоб легко почистити мигдаль, заливаємо його гарячою водою і даємо трішки постояти. Тоді мигдаль дуже легко чиститься, шкірочка знімається швидко. І після цього обсмажуємо його на гарячій пательні до золотавого кольору. Так він буде більш ароматний і більш смачний у готовій страві. Робити будемо основне тісто, скажімо так, основну масу. З будь-яких сухофруктів можна робити, які ви любите, які у вас є вдома або які ви придбаєте. Я, а вже ж зі своїх домашніх сухофруктів буду робити. Я взяла вишню черешню пів кіло. Взагалі в мене буде ось цієї маси з сухофруктів кілограм, але також ви можете робити стільки, скільки вам потрібно. Також взяла чорнослив і взяла кабачки. Саме кабачки в світлому соку я робила і в темному. Одні в мене зі шкірочкою, інші без шкірочки. Зараз я ось ці всі сухофрукти пропущу через м'ясорубку, також можна подрібнити блендером і потім покажу, як буду робити далі.
Поки що вимкнула м'ясорубку, даю їй трішечки перепочити, а тим часом натру цедру одного лимону і одного апельсину. Також це можна робити по смаку. Можна додавати, можна не додавати. Можна також додати в саму масу сік одного лимона або сік одного апельсину, ви скуштуєте і як вам сподобається. Достатньо цукру або цього мало. Якщо мало, можна ще додати меду. І також можна додати ваніль, можна додати приправу для штолену, яку я додавала в перші цукерочки, можна додати подрібнену корицю. Ну, тобто ви робите по своєму смаку. Я корицю сюди і приправу додавати не буду, для того, щоб трішечки відрізнялись по смаку і аромату цукерки, але вони будуть з аромату цитрусовим.
Цукати перекрутили. Зараз я їх трішечки вимішаю і потім буду зважувати по двадцять п'ять-тридцять грамів. Такі невеличкі, як горішок, щоб були цукерки, і буду вкладати туди горішки всередину. Потім також будемо прикрашати молочним і темним шоколадом. Така досить туга виходить з одних цукатів маса. Але можна також додати сюди горішків в неї всередину. Просто також пропустити через м'ясорубку або блендер. Ось такий невеличкий шматочок беру, кладу всередину горішок, зліплюю, як вареничок, і також скатую. В мене ці цукерки з начинкою в мене будуть кругленькі. Ось так. Далі беру по три штучки арахісу буду брати. Економити не буду, для того, щоб цукерка була дуже смачна. Я мед і цукор сюди не додавала, тому що цукати в мене досить солодкі. І, ну, получається просто натурпродукт. Якщо ще це ваші цукати, зроблені влітку зі свого саду і городу, ну це мільйон відсотків користі і набагато смачніше. Ой, щось велике, великий шматочок горіха. Трішечки поділю його. А ці, мабуть, з волоським зроблю довгасті такі, тому що горішок довгий і не скачується в кружечок. Ось такі будуть. Все, продовжую робити цукерочки. Ось такі цукерки в мене получилися. Получилось їх тридцять чотири штучки. Горішки поки що залишила. Для того, щоб потім знати, з чим яка цукерка, я зараз залью шоколадом, а потім зверху ще по одному горішку покладу, щоб можна було зрозуміти, що за горішок всередині. Іду розтоплювати шоколад. Шоколад розтоплюємо короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд. Можна також додати або вершки, або вершкове масло. Також можна додати столову ложку звичайної олії без запаху і без кольору. Так, шоколад розтопили і тепер беремо і просто кожну цукерочку в шоколад занурюємо, зайве прибираємо і викладаємо на тарілочку.
В темний шоколад ми вже занурили цукерки, це ми поки що робимо перші, ті, що з горішків. І тепер я взяла, розтопила білий шоколад, взяла мішечок. Ну, якщо у вас немає мішечку, можна взяти звичайний невеличкий пакетик. І зараз ми трішечки їх прикрасимо. Ось так, трішечки зрізаю куточок і будемо робити ось такі смужки. Ідеально рівно в мене не вийшло, але я і не хвилююсь, тому що це домашні цукерки і не обов'язково, щоб тут був ідеально рівний малюнок. І ще ось так зробимо зубочисточкою. Тепер поставлю їх в холодильник, щоб шоколад гарно застиг, і буду робити наступні цукерки. Мені здається, що виглядає досить непогано. Ось такі перші цукерочки вже готові, відправляю в холодильник, буду займатися іншими. Вирішила всі цукерки в шоколад не занурювати, а просто ось так зроблю малюнок. Спочатку білим шоколадом, потім візьму ось цей темний і ним також добавлю малюночки. Ну, ці ось такі цукерки получилося. Трішечки негарно <laughs> так прикрасила я, але не дуже я це вмію, скажу чесно. І зверху вкладаю ось так горішок ще один. І все. І після цього поставимо в холодильник, щоб вони гарно застигли. І шоколад на них, і сама цукерочка також. Потім розріжемо і подивимося, які вони всередині. І ось такі цукерочки в мене получилися. Ось так багато. Вчора, до речі, приходила сестричка у гості Наталя, і ми вже з нею скуштували. Зараз ми з вами також їх скуштуємо. Візьмемо по кожній і розріжемо навпіл, подивимося, які вони всередині. Можна потім розкласти в якісь гарненькі Можна потім розкласти в якісь гарні коробочки, і буде гарний подарунок і дітям, і дорослим таким солодкоїжкам, як, наприклад, ми з сестрою. Так, це цукерка, яка як халва, тобто там, де в нас кунжут, ось так вона виглядає, дуже-дуже смачна і солодка. Ті цукерочки, які з сухофруктів, вони більш кисленькі, але з кавою також дуже смачні. Ось так виглядають всередині. Це з мигдалем. Зараз ми кожну розріжемо навпіл. Ця з волоським горіхом. Ось так, бачите, зверху трішечки шоколаду, десь два міліметри, горішок всередині і вся повністю цукерочка з сухофруктів. Дуже смачні і дуже ароматні. Готуйте, тому що це досить просто, а результат, який ви отримаєте, буде дуже смачний і гарний. До того ж, це будуть натуральні домашні цукерки. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.